У двадцять четвертому році, двадцять другого квітня, загинув мій син. Вічна пам'ять йому, Царство Небесне. Дуже важко, йому потрібно було б жити. У нього синочок залишився чотири з половиною рочки. Йому потрібен батько.
Максим Пташник жив і працював у Черкасах, мав дві вищі освіти. У бою за незалежність України загинув у Харківській області. Його мама, пані Антоніна, приїхала з чоловіком до Черкас із Умані. Свій біль утрати виливає у віршах.
Молю я Бога, просячи щоденно, щоб він тебе любив, оберігав. І в тому світі, де живеш ти зараз, твоя душа спокійною була.
Максиму Пташнику та ще багатьом полеглим за Україну урочисто присвоїли почесну відзнаку «Захисник України — Герой Черкас». Цю нагороду заснували Черкаська міська рада та її виконавчий комітет.
Війна дати нам диктує сама, так що маємо таку ж кількість наших героїв, яких привезли на щиті, що мусимо заходи проводити часто.
І збережи їх і вдень, і вночі невразливими і неушкодженими від усякої злої напасті.
З благословення митрополита Черкаського і Чигиринського Іоанна під час заходу було звершено спільну молитву за спочилих воїнів-захисників.
Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Ці слова значать про те, що в нашому житті є речі, які важливіші навіть за саме життя. Це свобода.
Рідним полеглих нагороди вручали командування підрозділів, керівництво міста та області.
Їхня мужність і відвага завжди будуть прикладом для нас. Вони житимуть вічно в наших серцях і в нашій боротьбі. Слава Україні!
Неможливо зарадити тому болю, тому горю від такої втрати, втрати, яка несправедлива, жорстка, передчасна. Робити все для того, щоб наша Україна вистояла і наша Україна перемогла. Ми маємо цінувати і пам'ятати, віддавати шану кожному захиснику і захисниці. І все, що залежить від рівня області, ми будемо все для цього робити.